Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачне м'ясо по-французьки, яке підходить на обід або ж на вечерю і навіть до святкового столу для усієї сім'ї. Для такого рецепту підходить будь-яке м'ясо, яке вам смакує. Я сьогодні використовую курячі бедра, знімаю шкірку, також вирізаю кісточку. М'ясо варто заправити спеціями по вашому смаку та дві ложки майонезу. Ретельно перемішую. Те нарізка картоплі не має абсолютно ніякого значення. Картоплю на деякий час залишаю просто в холодній воді, а тим часом ідентично наріжу цибулю. Буквально пів чайної ложечки солі та одну чайну ложку олії. Сир потрібно брати такий, щоб добре плавився. До сиру додаю майонез, дам трішки сухих трав. Я викладаю на дно форми промариновану курочку, цибулю, сирний соус. Ну ось і все. Просто неймовірно. Смачного!